Е, Коротке відео для YouTube Shorts е, про обрізку сосни. Значить, обрізаємо гострим інструментом. Е, Інструмент має бути стерильний, протертий якимось алкоголем або антисептиком. Стрижемо на тому рівні, на якому вам комфортно бачити, який ви хочете. Значить, топіар не росте. Далі воно рости не буде. Якщо ви будете стригти і тримати, це вже стала форма. Розумієте, якщо ви сформували шапочки, ці шапочки вже вверх не попруть. Ну, якщо ви їх, звичайно, не відпустите. Так що е, підходите і зістригаєте рівнесенько, не боячись, просто кінчики, не, е, будь ласка, не великим сікатором, не великими ножницями, а маленькими, тому що великими ви зістрижете ось ці хвоїнки, і вони будуть пошкоджені, вони будуть рижі і негарні. А якщо ви будете стригти ось так ножницями кожну, тут їх не так багато, у вас буде класний результат. Ось так. Ось так. Не складно, просто стрижемо.